Доброго-доброго ранку, 8:15 на годиннику. І як ми обіцяли, заходимо в прямий етер із темою 5 основних функцій, які чат GPT може робити в бізнесі. Сьогодні з вами я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренерка компанії BogushTime, і саме я веду як інструктор всі практикуми, пов'язані із штучним інтелектом у компанії BogushTime. І саме сьогодні хочу поговорити про які ж 5 основних функцій може робити чат GPT замість вас у вашому бізнесі і як це можна організувати. Перше, звісно, що я можу сказати, це чат GPT може виконувати функцію вашої підтримки саме в чаті, швиденько відповідати на запити ваших клієнтів. І він це може робити 24/7, і насправді це робиться не дуже складно, якщо ми говоримо про простого помічника, який відповідає швиденько вашим клієнтам і, звісно, збирає дані для вашої реальної підтримки, support, так як це називається у нас в Україні, але насправді це клієнтський сервіс, клієнтська підтримка. І в цьому GPT дійсно може вам допомогти. Тобто, якщо ви налаштуєте певним чином чат GPT і прив'яжете його, наприклад, до вашого сайту або до вашого інтернет-магазину, і навчите його швиденько відповідати на якісь прості загальні питання для того, щоб людині дати зворотній зв'язок швиденький, так? Бо ви знаєте, що швидкість, вона дає нам можливість бути вгорі-вгорі і завжди бути на хвилі, як то кажуть. Тож виходить, що клієнтська підтримка і за допомогою саме не помічників, а AI-агентів можна чат GPT прив'язати, і він буде відповідати, звісно, обробляти запити ваших клієнтів 24/7. Це дійсно таке є, дійсно таке працює. Друге, на що потрібно звернути увагу і де він може нам допомогти. Він може нам аналізувати певну інформацію. Яку інформацію аналізувати, це, звісно, ви просите його, але фінансова діяльність, звітність ваших помічників і ваших підлеглих, це все можна закидати в сам чат GPT, точніше в помічники чату GPT і отримувати реальний, адекватну відповідь. Звісно, якщо цей помічник в чаті GPT або ШІ-асистент, або AI-асистент, він налаштований певним чином і вміє відслідковувати ті показники, які потрібні саме вам.
Друге, в чому може чат GPT ще допомогти? Він може навчати ваших нових співробітників і співробітників, які вже існують, відповідати на питання. Таким чином, велика кількість керівників просто вивільняє свій час, тому що немає «Алло, а скажіть, а що це? Алло, а ось тут розкажіть, а як це зробити?» Ось цього потоку, да, питань, які прописані в інструкціях, які вказані в ваших кодексах вашої компанії, які прописані в ваших організаційних структурах, організаційних культурах, корпоративних культурах. Цих даних вже не потрібно вивчати повністю всім керівникам, і керівники не мають про це говорити як ходячі енциклопедії. Це може вже робити за керівників помічники, які навчені вміти відповідати на питання саме вашої компанії. Це я розказала три варіанти. Четверта ступінь і четвертий пункт, як саме чат GPT може вам допомагати. Тож, чат GPT може за вас писати інструкції, може за вас писати посадові інструкції, інструкції окремо, посадові інструкції окремо, тобто він може для вас робити ту роботу, яка необхідна для того, щоб організовувати вашу компанію, ваш бізнес, ваш відділ, ваше робоче місце. І тут, бачите, я говорю так широко для того, щоб ви розуміли, що неважливо, на якій посаді ти знаходишся, якщо ти вмієш користуватися функціями штучного інтелекту і безпосередньо чату GPT, тому що сьогодні ми про нього говоримо, ви можете отримувати гарний успіх, збільшувати свою ефективність, зменшувати кількість часу, потрачений на завдання, і, звісно, мати додатковий свій час. Тож, писати інструкції, писати посадові інструкції і працювати як ваш помічник, який організовує разом з вами вашу компанію, ваш відділ, ваше робоче місце. І п'ятий пункт, про який я ще не говорила, він може гарно допомагати в продажах. Як це може бути? Він може писати комерційні листи, він може відповідати і писати правильні розсилки, він може створювати для вас або бути тим тренажером, який допоможе залагоджувати ваших клієнтів і допомагати вашим менеджерам справлятися з якимись ситуаціями. Не всі менеджери у нас зірки, а навіть якщо є якісь зірки, то вони не завжди встигають обробляти всі запити і всі питання своїх колег, якщо вони, звісно, відкриті соціальні люди і співпрацюють із своїми колегами. І нам дуже часто потрібен тренер в компанії, який допомагає розібратися з якимись конфліктами із клієнтами, тобто який є експертом в продажах і який допомагає розібратися, як з клієнтом таким чином домовитись, щоб отримати реальний результат у вигляді отриманих грошей на рахунку як цінного кінцевого продукту самого продавця. І ось чат GPT, помічники, створені на його основі, можуть бути саме такими тренерами, які допомагають натренуватися для того, щоб спілкуватися, які допомагають розібрати будь-яку ситуацію конфліктну або незрозумілу, тобто тупикову ситуацію з клієнтами для того, щоб дійти до того результату, який дійсно хоче саме ваш співробітник або ви як власник компанії, як директор компанії, як керівник департаменту, як безпосередньо сам продавець, який хоче отримувати класні результати, який хоче витрачати час на спілкування з клієнтами якомога менше, але це було б максимально результативніше. Тож, ось такі 5 сфер, де саме 5 пунктів, 5 сфер, де саме чат GPT може для вас виконувати класні результати. І залишається питання, як це зробити. Я про більшість питань, про більшість можливостей сказала, що це саме GPT-помічники, і лише в сервісі сказала, що це GPT-агенти. Тобто, якщо говорити, що помічник – це спеціально навчений чат GPT під вас, який допомагає вам виконувати певну ситуацію. Якщо ми говоримо про агент, то це помічник, який працює з кількома платформами. Це той помічник, який має йти на одну платформу, забирати дані, йти на іншу, стукатись і казати, ось сюди дані поставлені. Так? І 5 функцій, які може закривати чат GPT у вашому бізнесі, це дійсно те, що можна зробити і досить швидко. Чому кажу досить швидко? Тому що як мінімум 4 із них закриваються на практикум, який називається «ШІ для всіх», і я його буду проводити у суботу об 11 ранку. Саме на цьому практикумі ви зможете створити своїх ШІ-асистентів.
Того, який вміє тренувати, того, який вміє писати комерційні листи, того, який вміє організаційну політику, корпоративний кодекс вашим працівникам надавати їм всю інформацію, того, який вміє писати за вас інструкції і допомагати вам впроваджувати будь-який новий етап, який необхідний для розвитку вашої компанії. І лише одна функція, яка називається ШІ-агенти. Ця функція, звісно, ми для вас її можемо зробити, але не в суботу. Для цього потрібно писати ШІ-агенти нам в директ і, звісно, надамо повну інформацію, зустрінемось з вами. А ті учасники з вас, хто зараз є в прямому етері або хто буде передивлятись цей прямий етер, зверніть увагу, що 4 функції про ШІ помічників, про які я говорила, ви вже можете отримати це цього ж тижня у суботу. Бо субота у нас з вами піде на практикум, якщо ви доєднаєтесь і коли ви доєднаєтесь, піде у нас з вами на практикум, який називається «ШІ для всіх». І це практикум, на якому ми розбираємо всі заховані, приховані нюанси на платформі чату GPT, тому що сама платформа чат GPT – це як живий організм, і ось знову я вчора зайшла і побачила, вчора ввечері зайшла і побачила, що знову у нас вийшло оновлення. Воно непомітне, але воно вийшло. І про це потрібно знати, вміти, розуміти і почати з ним працювати. Чим швидше ви почнете це робити, тим ефективніше ви будете ставати кожного разу, і тим швидше ви зможете вивільняти свій власний час, такий необхідний нам для того, щоб відновлюватись, для того, щоб прогулюватись, для того, щоб направляти його на свої стосунки особисті, на час з дітьми, на час з батьками, для того, щоб ставати гармонійно розвиненим. І дійсно чат GPT допоможе в цьому. Тож доєднуйтесь до нас у суботу на 11 для того, щоб зрозуміти, як доєднатися, як правильно це зробити. Будь ласка, пишіть в директ «ШІ для всіх», і менеджери вам дадуть повний розбір, що потрібно зробити для того, щоб зайти на практикум і вийти вже із готовими помічниками, які ви зможете використовувати у вашому житті або у вашому бізнесі в тій сфері, яку оберете ви. А я вам можу сказати, що наш з вами розвиток залежить від нас з вами, і тільки ми можемо насправді, і тільки ми можемо з вами розвивати себе, бо скільки б біля нас не було людей, які б казали давай, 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 але якщо ми з вами цього не захочемо робити, нічого у них не вийде. Тож я впевнена про те, що ви, кожен із вас, хто дивиться цей прямий етер, кожна людина хоче в своєму житті мати вільну хвилинку для себе, яку ви можете розпоряджати самостійно. І практикум ШІ для всіх – це якраз одна із можливостей, яку варто розглянути для того, щоб виділити потім для себе час і спрямувати його туди, куди ви хочете. А я вам, друзі, кажу па-па, до скорих зустрічей і гарного вам дня. Пам'ятайте, що ви створюєте своє життя, ви плануєте свій день і потрібно ним насолоджуватися. А ще задумані результати, які ви самі для себе поставили, отримувати і давати собі підтвердження. Па-па, крутого вам дня!